Красота яка! Сьогодні 2 листопада, їдемо по гриби в село Кукшин. Уже ж геолокацію скажу, да? З кумом і з кумою, з дітьми. Під українську музику, все як положено. Село Зруб. Доїжджаємо до московської траси. Щось Мілана розказує там. Так, дивимося, щоб тут не було движення, бо це траса М101. Так, нема. Свободно. Ямаха. І 14 кілометрів. Дорога класна. Що є, то є. Вон як листочки за кумовою машиною піднімаються. Можна ксенон виключити, вже тут дороги нема, ближній світ не треба. Як зроблять асфальт, будемо включати ближній, а так на габарит.